Всім привіт, любі друзі, і ми з вами продовжуємо грати в чудову гру під назвою Potion Permit про нашого милого фармацевта. Е, в минулій серії ми з вами зупинилися, здається, на тому, що нам завдання так, подружитися з мешканцями міста, а також у нас є хтось хворий, давайте його вилікуємо. А перед е, всіми цими діями я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал, адже зараз в нинішніх реаліях записувати дуже складно. Світло є лише дві години, не знаю, що буде з графіком виходу. Напевно, спробую викладати день через день. Не знаю, подивимось. Ем, тому попрошу вас поставити лайк, підписатись і підтримати е, коментарем. Е, це у нас Лора. Її турбує праве предпліччя і е, праве око. Давайте подивимось. Е, так, праве предпліччя е, ось тут. Е, обслідувати. Міні-гра пам'ять. Е, послідувальність елементів управління, вказаних на екрані. Якщо м, помилюсь, не отримую очки е, за вдоволення. Так. Вліво, вверх, вправо. Вліво, вверх, вправо. Ну, це, типу. Це не дуже складна міні-гра. Все, ми закінчили, напевно. Е, так, мабуть, що так. І зразу її задоволеність е, піднялась. І також праве око. Те ж саме? А, це стрілочки, прикольно. М, в принципі, нічого е, складного я тут не бачу. Е, проте зараз буде тою ще проблема е, ви... вилікувати її, по-перше, нам повинно вистачити всіх ресурсів та матеріалів. Їй потрібно фіолетову воду та заспокійливу мазь. Давайте це зробимо швиденько, а потім ми підемо товаришувати з нашими мешканцями, щоб вона нам і грошей дала, і так взагалі потрібно лікувати людей. Так, сто п'ятдесят, до речі, досить таки непогано. Давайте ми, напевно, з вами будемо використовувати щось по типу... А, немає нічого у нас такого. Так, печально. І інгредієнтів у нас може бути лише п'ять. Ну, ось таких е, три, якби літери Г, можна сказати. Було б достатньо, але, як ви можете бачити, у мене таких літер немає.
І немає їх від слова зовсім, що дуже погано. Я можу е, лапи медведя використовувати. У мене їх досить... Хоч... Коротше, дуже багато їх у мене. Тому не шкода. І одну маргаритку закинути і все. Так, варимо зілля, це наша пурпурна вода. Це е, вже добре. А також ми заспокійливу мазь. Е, сюди ось як він, шалфей там начебто, чи як. Я вже, якщо чесно, навіть трошки не пам'ятаю. Сюди базилік, то точно базилік був. І сюди слиз. За три інгредієнти ми впорались. Дуже класно. Вийшло в нас це. Е, все, ми всі ліки, що потрібно, ми е, зробили. Тепер можемо е, вирушати на її лікування. Навіть сьомої години ранку немає. Е, так. І ще я, до речі, хотів вас запитати, як ви вважаєте, коли людина веде одночасно російськомовний та україномовний YouTube канали, е, чи нормально в вашому це розумінні? Тому що в моєму розумінні це деяке лицемірство. Але мені хотілося все ж таки дізнатися вашу думку. Лікування завершено. Вона дуже задоволена нашим лікуванням, тому е, дякую за допомогу, нам говорить Лунанчай і майже чотириста монет. В принципі, кльово, давайте з вами вирушувати, е, товаришувати. Я б хотів потоваришувати, напевно, з Кузковалем. Адже, можливо, він там нам потім знижки якісь зробить. Ця система трошки схожа з Stardew Valley. Е, також, наскільки я розумію. Давай, а, двері зачинені. О восьмій він відчиняється. Давайте почекаємо. Ну, десять хвилин. Проходь же. Все. Е, можливо, я зможу подружитися з Сяо. Так, я знаю, хто ти. Я не можу з тобою потоваришувати. Погано, давайте підемо до, е, в парк. До речі, в парку хтось може бути. Хто ти така? М, ні, я не знаю, хто ти, я не хочу з тобою товаришувати. Дамо тобі Хелен. Як приємно отримати від тебе подаруночок. Так. Е, а вибачте, я трошки не розумію це. Е, що значить?
Тобто одного лунчаю недостатньо. Е, дуже погано. Давайте все. Двері зачинені. О десятій відчиняються, це дуже довго. Давайте тоді ми, по-перше, покличемо свого песика. Ми його погладимо. І у нього ось теж є до нас шкала якась. Я не знаю, що це за шкала, що він буде робити, але просто годувати його теж потрібно, тому ми будемо це робити. Так, це Гертруда. Вона пішла кудись, хай йде. Ми з вами... Кого ми ще можемо знайти? З лісничими, можливо, можна було б подружитися. А, а в нього начебто є опція шукати у нашого песика, шукати ен пі сі. Хелен, go. Чому ти так швидко біжиш? Я не зав... А, він зупиняється. Добре, який чудовий хлопчик. Мені прям подобається. Е, це дуже кльово. Давайте в нас буде Хелен. Е, і ще до нас приходила е, дівчинонька. Я не пам'ятаю, як її звати. Але, можливо, нам е, допоможе в цьому песик. Е, Мальва. В спалах. Хто у нас ще? Е, Осман, Гертруда, Отмар, Рейнер, ні. Хільтруда. От з Хільтрудою я, до речі, хотів потоваришувати. Вона е, Go. Вона ж у нас коваль, то, можливо, ось ці знижки, про які я і говорив, вона нам зможе запропонувати. Прикольно, до речі, функція у нашого песика ця. О, ось і вона. Давайте з нею поговоримо. Е, з задоволенням я прийму, дякую. І говорити. Привіт, Зелівар. Тебе топор е, затупився. Не забувай його е, точити, добре? А, з ними і розмовляти можна. А це що за дівчинка? Ру. О, це ти, дякую за допомогу. Я Ру, дочка мера. Е, приємно познайомитись. Давайте з нею також потоваришуємо. М, їй дуже подобається, дякую. І е, говорити цікаво, які квіти ростуть в столиці. Можеш мені розповісти? Так, все, в принципі. Що, у тебе квест якийсь з'явився? Ні.
Е, а що нам далі робити? Давайте зробимо так, що я знову м- здобуду інгредієнтів, а потім повернусь до вас. Коли вже ми, напевно, будемо закінчувати товаришувати з останнім з наших обраних жителів. Зустрінемось за мить. Любі друзі, я зовсім забув вам ж розповісти, показати. Адже я назбирав всі ресурси. Я прийшов, почав збирати, як звичайно, а потім згадав, що ми можемо полагодити тут е- завал. У нас вже всі ресурси є. І заодно ми з вами разом її і дослідимо, поки енергія є. Ось наші лісничі. Мальва говорить, так, давайте приберемо цей завал. Е, з новими матеріалами ми швидко все е, приберемо. Так, побачимо, як вони приберуть. І на що нам була риболовна сіть. Зрозуміло. Е, шлях е, вільний. Тепер ти можеш е, досліджувати нові області. Е, там е, можна стикнутися з чимось дивним, е, небаченим раніше. Е, тому я б е, по... порадив тобі підготувати інструменти. І обов'язково перевіряй дошку для жителів. Можливо, там з'явились нові прохання. Так, добре. Нові області, більше ресурсів, диких створінь та іспитів. Нові завдання на дошці жителів. Добре. Я думаю, ми поки що не будемо на це увагу звертати, ми просто активуємо тут точку переміщення. А також е, приберемо ось цього гриба, чи хто це він там. Е, будемо дивитися, що взагалі тут відкрито. Мені здається, що тут е, має бути якісь е, броні. Над деякими створіннями є значок броні, е, поки ти не розіб'єш е, його броню молотом, зрозуміло. Ого, як воно атакує. Все добре, і ми його е, жорстку шкіру ми отримали. Добре. Е, давайте спробуємо. Тут взагалі дуже багато. У, скільки каменю звідси можна добути. А ну, дерево подивимось, можливо, дерева теж падає дуже багато. Мені здається, що так. І дуже багато дерева. Все добре, нам пощастило. Це ромашка якась чи що це? Начебто я не збирав такі трави. Е, пижмо. Не знаю, чи правильно я це перевів. Можете мене е, виправити. Так, поки що з е, цим чувачком ми е, сперечатися не будемо. Сподіваюся, він на нас просто так не е, почне бузити. Давайте спробуємо розбити ось е, цю камінюку. Якась вона дивна.
Да, сипеться звідси прям ресурсів тонна. Що це за звук був? Можливо, я щось здобув. Давайте подивимось якісь інші ресурси, бо дійсно енергія закінчується з швидкістю світла просто. У нас є кукурудза. Серйозно, кукурудза? Вона, напевно, як їжа буде використовуватись. Це що? Воно атакує саме по собі. Це вже дивно. Так, хай з ним. Тут іще кукурудза. А що в нас іще є? О, ось якась штука. Я хочу її до... здобути. А, він, до речі, не сильно то і атакує. Я не хочу просто витрачати зайву енергію. Лаванда. Лаванди у нас точно не було. Так, добре, ти мене вибісив. Давайте ми його знищимо. Е, якийсь грива. Грива дикого звіра. Хотілося б знищити той е, наш... Е, то дерево червоне, бо з нього, напевно, купа ресурсів була. Але не будемо витрачати енергію, можливо, ми з вами здобудемо ще щось цікаве. Е, точку переміщення. Це те, що е, нам знадобиться дуже сильно. І якась катсцена цікавенька. Що це таке? Ми щось знайшли. Не знаю, навіть уявлення немає, що це могло б бути. Virm, це заборонена область. Чому ти тут? Навіщо ти тут? Тобі сюди не можна, тут небезпечно. Але я сам сюди забрів якось. Е, що це за осад? Ну, коли я тільки став лісничим, е, часть цієї області була вже покрита ним. І, і якщо бути чесним, я не так багато знаю про це. Е, краще спроси про це Майера. Добре, обов'язково його запитаю. Я до сих пір намагаюся... Ми не можемо пройти. Подивитись, що тут, як тут. До, до, до сих пір намагаюся озвучувати нашого милого фармацевта, який говорити розвчився. Там якийсь новий медвідь, і тут є ось квіточка, соняшник. Хочу його ще здобути. І подивитися на карті, ем, куди ми з вами е, дійдемо. А ось тут вже тупик має бути. Давайте все дослідимо, щоб у нас вже не було ніяких сумнівів в цьому. Так, ми не можемо тут пройти. О, у нас є е, експеримент в зелених угіддях день сімдесят восьмий. Доволі довго. Е, побічні ефекти вийшли з-під контролю. Ми робимо все можливе, щоб е, зупинити їх розповсюдження. Апарат більше не працює. Я заміт, е, помітив на деяких ділянках землі осад від хіміката, по всій видимості е, ядовитий. Зіллєвари зі всіх сил намагаються прибрати наслідки і відновити рослинність. Другу перешкоду пред'являють жителі Лунбері. Вони дуже недовольні тим, що відбувається. Доводиться працювати в атмосфері ворожості, але я намагаюся уладити і заспокоїти жителів. Це четверта сторінка. Перша в нас вже була, що вони тут збираються якісь досліди проводити. Так, давайте подивимось по карті. Ми можемо ось взагалі в піщані якісь землі дійти. Але щось тут не дуже так і багато якихось нових ресурсів. Давайте сходимо вон ті е, два таких закуточки, подивимось. І будемо вже, в принципі, тікати звідси і закінчувати на цьому серію. Адже е, по часу зараз, я ж вам говорю, буду намагатися ще е, щось, ну, змонтувати, встигнути. Якщо вдасться виставити, буде взагалі чудово. Тому не забувайте підтримувати е, канал лайком та підпискою. Давайте ще ось ще один журнал, друга сторінка, до речі. Експеримент в зелених угіддях, день двадцять шостий. Жителі віднеслись на, до нас добре. Ми збираємо зразки і розмічаємо область для проведення експерименту. Додали в землю деякі хімікати і спостерігаємо за реакцією. Апарат виявив декілька незначних аномалій, але проблем бути не повинно. Привичне, привична справа, звична справа для наших зіллєварів. Тобто вони хотіли зробити ось цей експеримент, потім їм дали добро, але щось пішло не по плану. І що саме ми з вами будемо е, дізнаватися. Так, це... А, тут ми були вже. І що, у нас дійсно ведмедя цього не було. Щось я його не пам'ятаю. Так, той хай грається. Це пижма, начебто. І все, нам потрібно лише йти на низ. Давайте туди сходимо. Дослідимо вже всю локацію, щоб е, потім я вас цим не відволікав. І покажу, що тут е, до чого. Можливо, нас просто зараз не пустять в пустельну локацію. Е, гола пустош. Напевно, це так і буде, не знаю. Ем, так, що тут? Значок довіри три. Активний гейзер попереду, це, напевно... Е, так, нам потрібно поговорити з Майром. Добре, давайте ми повертаємось до нашої оселі, і на цьому ми з вами будемо прощатися. Е, що ж, ми в цій серії відкрили нову локацію. Е, спробували потоваришувати з жителями місцевими, а також вилікували одного із них.
Я думаю, цього буде достатньо, тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримувати контент коментарем. Як ролики виходити будуть, я не знаю, не можу вам сказати. Напевно, через день, адже, самі розумієте, ситуація у нас складна. Що ж, не забуваємо вірити в З С У, чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.